Шановні мешканці Лубен та Лубенського району, Лубенська наша метеостанція хоче вас привітати з наступаючим Різдвом Христовим, побажати вам здоров'я, душевного спокою, тепла, благополуччя і всього самого найкращого. А так хочемо вам зачитати короткий прогноз, який буде на 6-8 січня 2017 року. 6 січня впродовж доби очікується зниження температури повітря в північно-західній половині області до 9-14 морозу, в південно-східній половині області до 4-9 морозу. В другій половині дня 6 січня, починаючи з південних районів області нашої, очікується сніг. Вітер північний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви до 15-20. Місцями також хуртовини, на дорогах місцями снігові замети. 7 січня в північно-західній половині області сніг, хуртовини, снігові замети. Температура повітря протягом доби 9-14 градусів морозу. В південно-східній половині області сніг, місцями сильний сніг, хуртовини. В крайніх східних районах області вночі можливий короткочасний перехід снігу в дощ, можлива слабка ожеледь та туман. Вітер північний 7-12 метрів. Температура повітря протягом доби від 2 до 7 морозу. 8 січня часом сніг, місцями також хуртовини. Вітер також 7-12 метрів, місцями пориви 15-20. Температура повітря протягом доби в північно-західній половині області 10-15 морозу, в південно-східній половині 5-10 морозів. 9-10 січня припинення опадів, але температура не зміниться. На полях також із озимими продовження утворення снігового покриву до 2 см, промерзання ґрунту до 16 см. Температура критична для вимерзання вузла кущення озимої пшениці мінус 15,8, але в нас зафіксовано мінімальна не нижче мінус 2,8 градусів морозу. Тому поки що умови для перезимівлі озимих культур поки що задовільні.
Доброго дня, шановні лубенці, мешканці міста Лубен та Лубенського району.
За даними гідрометцентра, на 6-7 січня 2017 року очікується значне пониження температурного режиму, це в межах до мінус 19 градусів, а також випадання опадів у вигляді мокрого снігу. В зв'язку з цим Лубенський районний відділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій хоче попередити вас: по можливості не виходьте з власних осель, водіїв попереджаємо по можливості не виїжджати на власних авто. Також хочеться звернутися до всіх керівників підприємств, установ, організацій міста та Лубенського району щодо забезпечення сталого функціонування систем енергозабезпечення, енергопостачання. Також Лубенський районний відділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій повідомляє вас, що на території міста Лубни на ці дні, а також на зимовий період діють стаціонарні пункти обігріву, розміщені залізнична станція Лубни, тобто залізничний вокзал, гуртожиток комунальної служби ЛК «Житло» і також відділення Центральної комунальної міської лікарні. Якщо буде значне погіршення температурного режиму, то підрозділ готовий надавати допомогу населенню міста за допомогою мобільного пункту обігріву, тобто на базі причіпу, який буде вивозитися за рішенням міського голови і встановлений в тому місці, де буде прийнято дане рішення. Даємо пораду, щоб у кожного водія по можливості був запас пального, більше, ніж потрібно, але не на ту поїздку, на яку він очікував. Також основним засобом являються засоби проти ковзання.